Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своєму інтерв'ю виданню Time підкреслив, що він спробує допомогти Україні у її війні з Росією. Однак Європа має платити більше за цю допомогу, бо конфлікт відбувається саме у Європі, у кордонів європейських країн, а не у кордонів Сполучених Штатів. Ці слова Дональда Трампа знову демонструють певну корекцію його позиції, яка, до речі, відзеркалилася ще й в тому, що Трамп не виступив проти рішення американського конгресу щодо допомоги Україні. Адже цього рішення не могло б бути, якби не позиція спікера Палати представників Майка Джонсона, який поставив відповідний законопроект на голосування, і, звичайно ж, тих конгресменів-республіканців, які підтримали цю допомогу. Відразу скажу, що інтерв'ю Дональда Трампа, яке зараз цитують у зв'язку з його позицією по допомозі Україні, це величезний текст, до того ж у двох частинах, розмова журналіста із колишнім президентом Сполучених Штатів безпосередньо і телефонна розмова через певний час після першого діалогу. І у кожній з цих розмов є частина, присвячена Україні, і кожного разу Трамп погоджується із доцільністю такої допомоги. Скажімо, коли журналіст нагадує йому, що очільник зовнішньополітичного відомства Тайваню сказав, що якщо Сполучені Штати не допоможуть Україні, вони не допоможуть і Тайваню у його протистоянні з Китайською Народною Республікою. Трамп погоджується, що у цих словах є своя вірогідність, тому що якщо Тайвань бачить, що Сполучені Штати не виступають з допомогою у аналогічному конфлікті, він може побоюватися, що і на його адресу відповідної допомоги не надійде в критичній ситуації. Трамп, як завжди, пов'язує можливість допомоги саме із збільшенням воєнних розходів країн-членів Європейського Союзу та інших країн-членів НАТО. І з цією позицією він, до речі, виступав тоді, коли був президентом Сполучених Штатів. До речі, цій позиції не можна відмовитися у логічності. Дональд Трамп закликав країни-члени НАТО збільшити розходи на оборону до тих відсотків бюджету, які передбачені їхніми зобов'язаннями перед НАТО. Тепер, після початку війни Росії проти України, Країни-члени НАТО збільшують свої розходи на оборону, не очікуючи якихось нагадувань з боку Сполучених Штатів. Тому що всі почали розуміти, що небезпека війни на європейському континенті є цілком реальною, а деякі європейські політики навіть говорять про передвоєнний період у історії європейського континенту, і вони мають рацію. І тому зараз країнам-членам НАТО не потрібно окремих нагадувань для збільшення воєнного бюджету. Я сподіваюся, що з роками він буде тільки збільшуватися і збільшуватися, щоб не залишити Росії і Китаю жодних шансів затягти авторитарні країни у гонку озброєнь і привести їх до приголомшливого економічного краху. Принаймні там, де це стосується Росії, це цілком вірогідно. Але очевидно, що і позиція Дональда Трампа має абсолютно очевидну тенденцію до змін. Тому що важливо не тільки те, що було у цьому довгому інтерв'ю, а те, чому не знайшлося у ньому місця, а саме міркування колишнього американського президента про можливий діалог із російським президентом Володимиром Путіним. Раніше Трамп підкреслював, що він міг би закінчити війну в Україні буквально за кілька годин шляхом своїх консультацій із російським президентом. Зараз ніяких згадувань про те, що він може закінчити війну з такого плану можливостями, що він сподівається на якісь розмови із Володимиром Путіним для закінчення конфлікту, немає. І це говорить ще й про те, що Дональд Трамп може прислуховуватися до думки американських виборців, більшість яких, і це стосується і республіканців, і демократів, переконалися у сутності агресивного російського режиму на чолі з Путіним. І таким чином можуть не вірити у якісь перемовини з російським керманичем. Звичайно, серед республіканських виборців зростає і скепсис з точки зору продовження допомоги Україні у її протистоянні з Російською Федерацією. Цей скепсис також не можна не помічати. І ми побачили його у голосуванні більшості конгресменів від республіканської партії, які не підтримали допомогу Україні під час голосування у Конгресі. Але разом із цим ми бачимо, що чимало виборців республіканської партії виступають за те, щоб така допомога продовжувалася. І Дональд Трамп змушений за великим рахунком балансувати між двома частинами своїх потенційних виборців. Одним він говорить про те, що він буде допомагати Україні, і це має спонукати їх проголосувати за нього, не побоюючись, що такої допомоги не буде. Іншим пояснює, що така допомога відбудеться тільки в разі, якщо збільшиться допомога європейських країн, і тут також буде визначений певний баланс. Однак, як би Дональд Трамп не змінював сьогодні своєї позиції, не можна не помітити того, що йому також доводиться її коригувати у зв'язку з тим моментом, який зараз спостерігається у війні Росії проти України. Трамп міг говорити про можливість закінчення війни шляхом перемовин з Путіним тоді, коли був наступ України. І американцям могло здаватися, що ніяких проблем для України у цій війні вже не відбудеться. Зараз, коли Російська Федерація збирається йти в наступ на українські позиції, а росіяни знищують українські міста і не приховують свого бажання перетворити Україну на справжню пустелю, в очах багатьох американців, які цікавляться міжнародною політикою, Україна виглядає жертвою цієї російської агресії. І Трамп, як політична тварина, не може відгукуватися на цей реальний контекст, на зміну настроїв у самому американському суспільстві. І чим більш жорстоко і зухвало буде діяти Володимир Путін на українській землі, а я впевнений в його готовності до жорстокості, тим більш обережно буде Трамп ставитися до самої ідеї перемовини з російським диктатором і до того, що Сполучені Штати не будуть допомагати Україні. Таким чином, можна сказати, що з перебігом передвиборчої кампанії ми бачимо швидше не поляризацію позицій двох головних кандидатів Джозефа Байдена і Дональда Трампа, а швидше наближення їхніх позицій до ідеї необхідності допомоги Україні у її тривалій війні з Російською Федерацією. І для України це, поза сумнівом, досить важливий і позитивний сигнал, який дозволяє сподіватися, що певна допомога від Сполучених Штатів буде надходити навіть у випадку, якщо Дональду Трампу вдасться повернутися до Білого дому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!